Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Обзор на мій рюкзак". Тобто в цьому відео я вам буду показувати, що знаходиться в моєму рюкзакі. Можете подивитися на мій рюкзак, хто не бачив відео, де знайти, то в тому відео ви можете побачити там, де я знайшла цей рюкзак і цей ланчбокс. Можете подивитися, у мене такий от рюкзак, він у мене школьний. Такий от синій з оранжевим. Він мені дуже подобається. Він дуже класний, він дуже удобний. Тут йде два кармана, маленький і великий. Ну і на цей рюкзак я буду знімати сьогодні обзор. Ну що, давайте поїхали. Отакий от в мене він внутрі, можете подивитися. Тут дуже багато книжок, як ви замітили. Вот. Такі от книжки. Це у нас математика розова. Далі у нас оце у нас алгебра. Це у нас алгебра. Така от коричнева, ярко-коричнева. Дальше і останнє це у нас література. Отака от. Ота була якась ніжно-ніжно коричнева, а це отака от темно-коричнева. Надіюсь, що ви поняли. Далі це такий от е, маркер, щоб типа відділяти щось, е, то, що важне. Надіюсь, що ви поняли. Це у мене клей. Ми щось в школі можемо клеїти. Далі ще один такий от маркер. Чи як це даже назвати, текстовіддільник. Надіюсь, що ви поняли, коротше. Не знаю, чи я правильно сказала, але, коротше, він відділяє інформацію, яка дуже важна. Надіюсь, що ви поняли. Далі це така от ручка Hello Kitty. Дуже прикольна, вона мені дуже подобається. Далі це отака от обична ручка. Така от радужна, можете подивитися. Ну, і це все те, що було в моєму рюкзаку.
Ну, ланчбокс у мене не вліз в рюкзак, ну ладно. Так, е, знімаю, що в моєму ланчбоксі. Ланчбокс це, типа, такі от, така от коробочка там, де можна брати їжу з дому в школу. Типа, наприклад, там яблуко, грушу, банан. Ну, коротше, надіюсь, що ви поняли. І зараз я на нього буду знімати обзор. Можете подивитися, у мене тут дуже багато всього. Перше це такі от. Перше це груша. Можете подивитися, звісно ж, фрукти, вітаміни. Дальше бананчики, теж вітамінчики. І далі такий от сок фруктовий. Вот. Можете подивитися на мій ланчбокс. Тут було, тут була груша, банан і фруктовий сок. Ну, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Сьогодні я вам показувала обзор на мій рюкзак. Якщо вам це відео сподобалось, можете підписатися і поставити лайк. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!